Начальник Самбірського комунального підприємства Євген Квас, якого нещодавно поновили на посаді, порушив рішення суду щодо заборони спілкування з підлеглими. Ну, про це абсурдне рішення ми говорили у нашій студії на минулому тижні з Василем Курієм. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук місцевий журналіст Юрій Леськів. За його словами, відповідні фото, на яких Євген Квас спілкується із працівниками, розмістили на офіційній сторінці комунального підприємства. Більше того, Євген Квас не тільки мовчить, так би мовити, із своїми працівниками, місцевий бюджет продовжує виділяти мільйони гривень на підприємство одіозного посадовця. Пан Юрій Леськів з нами на зв'язку. Так. О, слава Україні, пане Юрію!
Героям слава, доброго вечора, пані Тетяно.
Доброго вечора. Ви знаєте, набридло вже нам про вашого Кваса розповідати, але це дуже показовий момент, як можна в час війни паразитувати, іначе таке враження, що у Самборі немає активної громадськості, всіх це влаштовує, отаке знущання над законом, над зловживаннями. І більше того, з вашого допису стало зрозуміло, що йому ще й міська рада продовжує виділяти кошти на його підприємство. Отже, як далі буде працювати Квас? Мовчки красти чи як? І взагалі, ну, чи є реакція від депутатського корпусу, адже комунальне підприємство безпосередньо підпорядковано місцевим обранцям?
Ну, я би хотів кілька слів сказати про, <clears throat> власне, резонанс судового рішення, про яке ми довідалися минулого тижня. Отже, не буду говорити за всю громаду, бо це не може робити ніхто, але спілкуюся з багатьма середовищами, з різними людьми, з багатьма самбірчанами, ну і рішення було, м'яко кажучи, для громадськості незрозумілим, бо або людина усувається від виконання обов'язків, або приступає до виконання обов'язків, і вона не може не спілкуватися з своїми підлеглими. Ось, а тут якесь таке <clears throat> рішення половинчасте і дуже доволі дивне. Ось, ну і з соціальних мереж, з сторінки Facebook офіційної комунального підприємства видно, що Євген Квас приступив до виконання своїх обов'язків. Він на вулицях міста, ну, він показово це демонструє на вулицях міста, керує виконанням різних робіт. Ну і згідно з судовим рішенням нам невідомо, чи він має спілкуватися з частиною своїх працівників, а з частиною ні, чи йому заборонено спілкуватися взагалі зі всіма працівниками. Ось на фото, які ми бачимо, ми не знаємо, чи це ті працівники, з якими можна говорити, або з якими не можна спілкуватися.
Угу. Так, Богдан, я перепрошую, Богдан, покажи, будь ласка, 21-шу фотографію.
Але факт є.
Так, це як мовчки керує... Ні, оця фотографія нашим глядачам, так. Це пан Юрій виставив себе в Фейсбуці. Це, власне, фотографія із сторінки комунального підприємства, так, наскільки відомо? Так.
Сторінки комунального підприємства з Facebook.
Угу.
Ось, ну і тут не зрозуміло, чи це є працівники, з якими можна керівнику спілкуватися, чи не можна, і яке загалом було судове рішення. Громадськість знає тільки те, про що довідалася, маю на увазі рішення з відкритих загальних джерел. От, ну і, звичайно, мав би хтось повідомляти про те, що діється на території нашої громади. Ну, у нас позаяк було колись 4 видання, які виходили, друковані періодичні видання, які виходили в Самборі. А зараз ми маємо одну газету районну, можна сказати, малотиражку, яка з деяких певних причин не може собі дозволити критичні зауваження на адресу місцевої влади. Отже, доводиться повідомляти громадськість через соціальні мережі про те, що діється, що відбувається в Самборі і на наших теренах. От. Ну і, власне, я повідомив про те, що відбулося перше судове засідання. До речі, поширив також матеріал Львівської мануфактури новин. Ну і частина коментарів з'явилася така не вельми коректна з сторінок фейкових. Ось, ну і щось є схоже таке ніби на погрози. Тобто, <clears throat> замість того, аби адекватно реагувати на інформацію журналістів, на журналістську критику, подавати свої аргументи, ну, доводиться читати якісь отакі прикрі, прикрі речі. Ну і ви згадали про те, що далі мільйони гривень виділяються на комунальне підприємство. Так, виділено на цей рік, згідно з відповідною програмою на благоустрій міста, чергових 54 мільйони гривень. Ось, і тепер, згідно з судовим рішенням, пан Євген, який очолює підприємство «Об'єднане», мав би ці кошти освоїти. Самбір, громада насправді не є інертна і не є пасивна, але люди, хтось зайнятий волонтерською діяльністю, хтось зайнятий тим, що рідні, близькі на фронті теж є за що переживати і допомагати.
інші клопоти. Ну, але є депутатський корпус, тобто громада делегувала свої повноваження депутатам.
От мене дуже цікавить, от чи всіх депутатів міської ради влаштовує така ситуація з Квасом?
Ну, бачите, розгляд судовий – це є питання ймовірних зловживань на мільйони гривень. І комунальне підприємство, де керівника знову призначено на посаду, мало би освоїти левову частку місцевого бюджету. До речі, якщо прочитати цю програму, то Самбір мав би бути вже дуже давно в Європі з ідеальними скверами, парками. Це би мало бути місто ціле в квітах і без калабань, про що теж писалося і повідомлялося широко на багатьох вулицях міста. Ну, але не це зараз є темою розмови. Тобто тема є виділення значних коштів. І щонайменше депутатський корпус, хтось з депутатів принаймні мав би задуматися над питанням, а може би пана керівника заслухати на сесії міської ради і поцікавитися, а як так дійшло, що відбувається саме такий судовий розгляд? А як пан керівник намагається буде пробувати освоїти тих 54 мільйони, але так, щоб не з'явилося ще декілька судових справ. Бо, правду кажучи, Самбірська громада – це є доволі патріотична громада, це є інтелігентна громада, це є поважна громада. І люди в Самборі, наша громадськість не заслужила собі на те, що тривалий час з телеекранів, з соціальних мереж чуємо, поміняли за 4 мільйони білі вікна на коричневі в ратуші. Головний видаток в час війни на продовження 5 мільйонів, які вже були виділені у програмі, тобто у проєкті, який передбачає 100 мільйонів гривень. Ось, ми чуємо про те, що берег Дністра скоро буде під будинками самбірчан, бо берег обсипається і були виділені мільйони коштів, але ми не бачимо берегоукріплення, натомість ми чуємо знову ж таки про різні зловживання. Зараз чергова судова справа. Ну, не заслужила самбірська громада на таку репутацію поза межами міста і на теренах області. Ну, але маємо, що маємо. І лідерами громадської думки мали би бути саме ті, кому люди делегували свої повноваження, це є депутати. Ну і дуже би хотілося побачити і почути цю реакцію, хоча, я думаю, її, мабуть, цієї реакції не буде. Але ми з вами, як журналісти, просто-напросто виконуємо свій обов'язок. Ми зобов'язані інформувати.
і морально-етичні якісь судження висловлювати про те, що діється, що відбувається. А громадські організації, громадсько-політичні, їхні лідери, керівники, політичні партії, депутатський корпус, от вони мали би вже би репрезентувати оцю думку громади і в даній ситуації реагувати адекватно, чого не відбувається поки що. Ось.
Мали би, але не роблять. Так, я просто нашим глядачам скажу, що після того, як Євгену Квасу оголосили підозру, якщо не помиляюсь, це було в листопаді минулого року, потім він був на лаві підсудних, суд його залишив на посаді, але сказав, що він має мовчки працювати, мовчки красти, очевидно. І попри підозру, депутати знову виділили на це підприємство, яке очолює Квас і де працює його дорога родина, 54 мільйонів гривень на рік. Тобто не знайшлося порядного з бездоганною репутацією керівника, щоб замінив, щоб освоював ці кошти, а давати людину, яка просто, ну, на ній нема де тавра ставити. Не зрозуміло. Мала би, ну я не знаю, пане Юрію, я хочу вам просто побажати, і дуже нам би було цікаво львівській мануфактурі почути думки депутатів. Я ж думаю, що там серед депутатського корпусу є притомні люди, адекватні, порядні, які розуміють, що в час війни отаке явище, як Квас, ну це треба викорінювати, бо це є мародерство.
Так, і важливо би було і цікаво би було почути думку очільника громади. Це мав би бути основний лідер на нашій території, це є мер міста, ось, як депутатів, так і його міркування. Ну, але таку думку, мабуть, важко буде почути і важко буде побачити ініціативу скликання сесії чергової чи позачергової із питанням заслуховування пана Кваса в такій ситуації, <clears throat> яку зараз маємо. Це буде важко, мабуть, бо вони є, делікатно кажучи, співпрацівниками, і вони як одна спільна команда, власне, керують цими напрямками в нашому місті.
Ну,
Ось. А серед депутатів є поважні люди, є інтелігентні люди, є активні люди, але зараз є питання, щоб виявити свою громадянську позицію. Розумієте, не може таке бути, що в країні така жахлива війна, Стільки людей на фронті, люди з останнього віддають все, що можуть, займаються волонтеркою, такі жахливі, шалені проблеми. І тут ми бачимо на теренах Самбора, і це тривалий час бачимо абсолютно паралельну реальність. Це ніби представники і керівники деякі на нашій території живуть абсолютно в іншому вимірі, в іншому світі. Це просто не вкладається в голову, але мовчати теж не можна, і треба якось висловлювати свою позицію і говорити про це.
Так, то я ж то просто от закликаю небайдужу активну громадськість і тих притомних депутатів, хто знайде в собі сміливість і з трибуни міської ради, і скличе позачергову сесію, тому що, ну, слухайте, люди, а як мають сприймати військові із Самбірщини, які зараз на передовій, інформацію те, що коїться в тилу, в їхньому рідному Самборі, коли вони там віддають своє здоров'я і життя? Ну, просто подумати собі моральність цієї всієї історії ганебної.
Я теж знаю ці думки через спілкування в волонтерських середовищах, знаю думки не одного військового, багатьох військових, але з вашого дозволу ці думки я не буду озвучувати в ефірі. Вони не є вельми приємні для того, аби цю реакцію озвучити.
Ну,
Але військові теж, вони від цього, м'яко кажучи, є шокованими, бо так просто не можна.
ми живемо не в Росії, так? Ми самі обираємо собі владу. Якщо влада не працює, значить виборець має повне право заставити її працювати і спрямувати, куди і як вони мають діяти, щоб на Самбірщині оцього Кваса, ну, вже його якось покарали, відсунули його від бюджетного корита, бо просто вже сил немає про це явище розповідати у нашій програмі. Пане Юрію, я вам дуже дякую. Я вам бажаю успіхів. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. А зараз такий час, що тут нема що відсиджуватися і толерувати це все.
Дякую, борімося, поборемо разом. І це треба показувати, висвітлювати, говорити, і все буде в порядку. Все стане на свої місця, прийде час.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!